Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
1000 безпілотників щодня готова збивати Україна за допомогою дронів-перехоплювачів. Ефективність таких зенітних апаратів при збитті шахедів становить 70%. Це майже вдвічі більше, ніж у мобільних вогневих груп. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський. Звісно, протидія має бути комплексною та системною, однак саме зенітні дрони відіграють ключову роль. Тим часом міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що держава готова викупити всі дрони-перехоплювачі, які українські підприємства зможуть виготовити до кінця року. Тож, чи зможуть зенітні БПЛА закрити небо над Україною і чи справді це дешеве рішення? Михайло Менелюк з'ясовував все.
Мобільна вогнева група мчить на бойову позицію одразу після надходження інформації про ворожу ціль у повітряному просторі.
Готовність 2!
Екіпаж складається з чотирьох бійців, один на всіх кулемет, сучасний приціл, планшет. Утім, цього тепер замало, щоб збити шахед, який летить на висоті понад 2000 метрів.
Пішов! Вогонь!
Проблема велика зараз в тому, що наша зброя не добиває. А так, коли вони йшли на тій висоті, що до 1000 метрів, старі шахеди.
Вочевидь, нам потрібна далекобійна зброя, яка могла б знищити виробництво шахедів кількома ударами, і зброя, яка б ефективно збивала дрони камікадзе, що роями атакують українські міста.
Залежить від того, на якій висоті знаходиться шахед. Якщо він прямує на малій висоті, то кулемет – це найдешевша зброя, але не найнадійніша, скажімо прямо, бо кулемет ефективний там 500-600 метрів максимально. Треба дуже точно стояти на лінії прольоту шахеда.
В Україні з'явився новий тип винищувачів ворожих безпілотних цілей. Це дрони-перехоплювачі, які вже знищили сотні орланів, зал, ланцетів, а віднедавна ними збивають і шахеди.
Мова про цей тип безпілотників фактично йде ще з минулого року. Ось, і вже були підтверджені факти успішного використання таких засобів протидії ворожим дозвуковим цілям. Щонайменше 4 компанії постачають такі рішення для сил безпеки та оборони.
На брифінгу в Римі президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова збивати до 1000 російських шахедів щодня з допомогою дронів-перехоплювачів, за умови, якщо партнери допоможуть грошима. Мало грошей, але багато фахівців, готових працювати. Віталій ще 2 роки тому разом із командою розробив перший зенітний дрон. І за умови належного фінансування його підприємство здатне виготовляти до 100 антишахедів на день.
На одному принтері виготовляється 3 апарати на добу.
Соответственно, що 300 на добу – це 100 принтерів. Є фірми, організації, в яких по 300 принтерів. Тобто можна розмістити на стороні ті закази робити, але краще змінити декілька корпусних деталей і робити їх так званою ротаційною витяжкою, як роблять кофійники, там, каструлі і так далі. Тоді буде <laughs> вилітати корпус не за 8 годин один, а за 5 хвилин.
Віталій розповідає, загалом його команда створила вже 3 модифікації зенітних дронів. Останній апарат розвиває швидкість до 350 км на годину, здатен перебувати у повітрі 20 хвилин і повертатися назад на землю, оснащений потужною камерою і може бачити вночі.
Шахеди, сама гаряча точка – це двигун, і теплова камера розчитана на цей тепловий двигун для того, щоб його піймати. Остання модель антишахеди називається «Корсар», вона важить десь 5,5 кг, несе десь 600 грамів ваги. У неї, опять же, камера знаходиться в голові, прозорий ковпак. Камери можуть бути трьох типів. Звичайна, нічна Кадікс, високороздільної здатності 4К, либо 8К, якщо це потрібно, чи теплова.
А запускають такі міні-ракети з літаків-носіїв, що значно підвищує ефективність збиття.
Підвішується під носій, по дві штуки, літакового типу з двигуном бензиновим. Тобто у нас літаків таких дуже багато в Україні. Є фірми, які їх производять, ми підвішуємо два апарати під крилля, він виходить на задану висоту, як тільки шахеди появляються, тобто можна 15 кілометрів по горизонталі летіти.
Собівартість цього апарата до 1500 доларів. Аби знищити ворожий шахед, потрібно використати щонайменше 2 такі зенітні дрони.
При пуску однієї зенітної ракети вірогідність ураження цілі 50%. При пуску двох зенітних ракет вірогідність знищення піднімається до 0,8-0,85.
На думку авіаекспертів, для знищення шахеда може знадобитися й більше зенітних дронів. Адже, приміром, щоб збити один розвідувальний БПЛА супротивника в денний час, необхідно в середньому 5 дронів-перехоплювачів, а вночі навіть 10. Усе через те, що такі FPV-дрони можуть перебувати в повітрі не більше 25 хвилин. А якщо треба летіти на висоту в понад 2000 метрів, цей час скоротиться вдвічі. Авіаційні фахівці підраховують, вартість збиття одного шахеда може дорівнювати його ціні.
Залежить від того, наскільки складними і високовартісними будуть зенітні дрони. Поки що було оголошення, що зенітний дрон коштуватиме приблизно 5 тисяч доларів, але потім розробники схаменулися і сказали, що та ні, там буде більше, до, скажімо так, до 15-20 тисяч. Вартість шахеда, за різними даними, починається від 30 тисяч доларів.
От, так що будуть або все ж таки або дешевше, або на грані.
Тим часом Україна отримала понад 3 мільярди гривень на дрони-перехоплювачі від партнерів, заявив Зеленський. А одна з українських компаній спільно з данським оборонним концерном уже розробляють зенітні БПЛА зі штучним інтелектом, повідомляє Defense Express. Такий високотехнологічний комплекс зможе автоматично виявляти, відстежувати та знищувати різні типи ворожих безпілотників, в тому числі ударні шахеди. Михайло Менелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До подій на фронті. Костянтинівка – місто-фортеця під безперервним вогнем, протидронові сітки замість дахів, спалені автівки на узбіччях та щоденні прильоти російських кабів. Як виживають люди, коли лінія фронту підходить у притул, а тил перетворюється на передову? І коли небо кишить ворожими дронами, а будь-яка автівка стає мішенню, разом із людьми у бій йдуть вони, українські наземні роботи. Як залізні платформи доправляють боєприпаси та воду на самий нуль, рятуючи життя нашої піхоти. Ексклюзивні кадри у сюжеті воєнкора Руслана Сміщука.
Костянтинівка зустрічає справжніми тунелями з протидронових сіток. На дорогах час від часу трапляються спалені ворожими FPV автівки.
Це вже такий максимально наближений район до зони ведення бойових дій. Це ще по факту наш тил, але противник не дає нам якби спокійно там працювати, завжди тримає нас в такому тонусі неприємному.
Місто невпинно здригається від вибухів і постійно палає. І візуально, і атмосферно Костянтинівка зараз мені нагадує Бахмут початку оборони. Фронт все ближче. Кожного дня по місту прильоти, більшість комунікацій не працює. Значна частина місцевих мешканців виїхала. Залишилися лише ті люди, кому нікуди їхати. І так вони і живуть серед щоденних вибухів та прильотів. Так зараз виглядають все більше дворів та будинків Костянтинівки.
4 утра с минутами. 4:09 или где-то 4:19.
А що це було?
А кто ж знает?
Это был КАБ, наверное, он сюда прямо вот влетел, наверное, так думаю. Мы в этом доме.
Да.
Находились.
Ганечка, да.
Как видите, чуть-чуть так.
У меня на ту сторону окна, а те, кто здесь, осколки летели.
Осколки в основном.
Ну, погибших нет, а там были...
Доки працюємо, жінки дізнаються добру новину. Вперше майже за тиждень з'явилася електрика.
А, есть уже дали.
Да, а я тебе.
Когда? Да вы что? Да сегодня, слава богу, дали. 5 дней без света, без воды.
Ну, без воды так и сидим, и без газа.
Газа, и без газа.
Газ, видите, выбили трубу. Она вон разбитая.
Перебито он.
Мы без газа, и без воды, и без света были.
А ми їдемо далі за Костянтинівку на одну з позицій 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Повітря навколо гримить від вибухів. Через засилля ворожих безпілотників в небі зараз оборонці все частіше вимушені пересуватися пішки. Машини одразу привертають ворожу увагу. І дрони. Тож треба слухати небо, а іноді швидко шукати укриття. Заховалися під дерева, тому що літає дрон. Його зараз збивають. Краще пересидіти. Це одна з позицій операторів наземних дронів 49-го батальйону. Ми заходимо в той момент, коли вони за допомогою однієї платформи відтягують від передової іншу.
Мы эвакуируем дрон наземный «Рысь». Вот, он у нас сломался, мы сейчас другим дроном эвакуируем его, чтобы туда не ехать машиной, чтобы ни люди не пострадали. То есть мы вот так вот эвакуируем дрон.
А вони для чого використовувалися?
Підвоз БК, еды, воды.
Боєкомплект? Наземні та повітряні дрони працюють в тандемі.
Так воно бачить пілот наземного дрона, бачить кращу картинку, куди їхати, щоб ніде не влучити там в халепу, ямку чи щось.
Тобто
Ну, я йому пролажу йому маршрут дороги, получается. І тим же ж веду дрон.
Втім, за наземними платформами активно полюють повітряні дрони окупантів.
Ух, мимо, прикинь. Что это? Ебали только что мимо.
Того разу все обійшлося, але так щастить не завжди. Та втрачати дрони – не втрачати людей.
Видишь, отходит. Что это только что было? FPV-шка? Что, не едет?
Тим часом до позиції повертаються наземні платформи. Евакуація була вдалою.
Це дрон Рись Про українського нашого виробництва. Єдине, що нами вдосконалений трохи, він чуть-чуть має не такий вигляд, як всі решта рисі. От, і в основному на таких дронах ми і працюємо, забезпечуємо, так сказати, логістику нашого фронту.
Він далеко може їздити?
Ну, я не хотів би розголошувати технічні характеристики. Ну, в принципі, нам цього достатньо зараз для виконання бойових задач, які перед нами стоять.
Несправну платформу забирають, а інший дрон навантажують.
Працюють такі дрони досить інтенсивно. Одразу по поверненні його знову завантажують, закривають маскувальною сіткою, і невдовзі він знову поїде на позиції, повезе різноманітний вантаж. Причому не тільки для військовослужбовців свого батальйону, а й для побратимів з інших суміжних підрозділів. Оборонці з Карпатської Січі знають, що таке взаємодопомога. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.